Sika проводить навчання для підвищення кваліфікації студентів і викладачів і презентує нові системи та матеріали на ринку разом з програмою ЄДАП. Компанія Sika проводить практичний семінар для нових молодих спеціалістів, майбутніх спеціалістів по системі утеплення фасаду. Тут іде практична частина, також є теоретична частина. Це дуже круто, що Sika залучається максимально до цього процесу і навчає молодих спеціалістів на майбутнє. Роман, розкажи, які входять сюди продукти, що ми маємо?
Так, все просто. Це клей і штукатурка по пінополістиролу і мінеральній ваті. Це сітка для армування, праймер і декоративна штукатурка. Може бути по пінополістиролу або по мінеральній ваті.
У нас повністю систему ми закриваємо матеріалами Sika.
Ну, звичайно, да.
А де можна придбати доступні та надійні матеріали? В компанії «УКРГОСТ Груп». Переходьте за посиланням на наш сайт.